Всім привіт! Вже постійний дайджест футбольних новин вже просто зараз. А ти можеш підтримати наш канал, поставити вподобайку та підписатися. Разом ми розвиваємо український YouTube. Сьогодні в випуску. Вболівальники Арсенала. Зінченка сьогодні не існувало на полі. Олександр Зінченко прокоментував нічию з Ліверпулем. Малиновський став найгіршим гравцем Марселя у матчі з Лор'яном і знову отримав жовту картку. Ярмоленко відзначився черговим голом за Аль-Айн. Футболіст Полісся грубо штовхнув жінку арбітра в спину та отримав від неї червону картку. Португальський журналіст Кейн – головна трансферна мета Баварії. Мюнхенці готові заплатити сто мільйонів євро. Вболівальники Арсеналу. Зінченка сьогодні просто не існувало на полі. Вболівальники Арсеналу розкритикували Олександра Зінченка за його виступ у виїзному матчі з Ліверпулем у рамках тридцятого туру чемпіонату Англії. Ось деякі коментарі. Зінченко й сам зрозумів, що підвів свою команду, навіть розплакався. Зінченка сьогодні не існувала на полі. Зінченко коштував команді перемоги. Шість днів у тиждень Зінченко керує півзахистом, але цього сьомого дня він став тягарем в обороні. Зінченко, чесно кажучи, середній гравець. Я радий, що саме через нього Арсенал може не виграти титул. Зінченко – тягар в обороні. Олександр Зінченко прокоментував нічию з Ліверпулем. Як уже повідомлялося раніше, у неділю дев'ятого квітня пройшов матч тридцятого туру чемпіонату Англії Ліверпуль-Арсенал, який завершився в нічию два два. Захисник лондонського клубу Олександр Зінченко прокоментував підсумковий результат. Не найкращий день для нас, але ми йдемо знову. Дякую за підтримку, разом до самого кінця, написав Зінченко на своїй сторінці в мережі Інстаграм. Малиновський став найгіршим гравцем Марселя у матчі з Лор'яном і знову отримав жовту картку. Український півзахисник французького Марселя Руслан Малиновський вчора провів черговий матч за свою команду. двадцятидев'ятирічний футболіст потрапив у заявку провансальців на гостьовий поєдинок чемпіонату Франції проти Лор'яна, а на вісімдесят першій хвилині зустрічі вийшов на заміну. Результативними діями в цій зустрічі Малиновському відзначитися не вдалося. При цьому лише через три хвилини після появи на полі він отримав жовту картку. За підсумком цього матчу українець отримав від Хускорат п'ять і дев'ять балів, що стало найгіршою оцінкою серед усіх гравців Марселя, які брали участь у цьому матчі.
Ярмоленко відзначився черговим голом за Аль-Айн. Колишній півзахисник київського «Динамо» Андрій Ярмоленко, який зараз виступає в еміратському Аль-Айні, провів черговий гол за свій нинішній клуб. тридцятитрьохрічний футболіст потрапив у стартовий склад Аль-Айна на вчорашній матч чемпіонату Арабських Еміратів з Хаур-Факканом і на шістдесят шостій хвилині зустрічі відправив м'яч у ворота суперника, замкнувши на дальній стійці передачу партнера. Футболіст Полісся грубо штовхнув жінку арбітра в спину та отримав від неї червону картку. Неординарний епізод стався в одному з вчорашніх матчів першої ліги, в якому Житомирське Полісся приймало на своєму полі запорізький «Металург». У компенсований час другого тайму захисник господарів поля Вадим Червак, бурхливо реагуючи на одне з рішень головного арбітра зустрічі Софії Причини, грубо штовхнув її в спину. У результаті футболіст був тут же видалений. Португальський журналіст: Кейн – головна трансферна мета Баварії. Мюнхенці готові заплатити сто мільйонів євро. Форвард Тоттенхема Гаррі Кейн може продовжити кар'єру в Баварії. Про це повідомляє португальський журналіст Педру Алмейда. За інформацією джерела, Баварія хоче підписати Кейна в літнє трансферне вікно і вважає англійця головною трансферною метою. Мюнхенці готові заплатити за форварда сто мільйонів євро. Нагадуємо, Кейн у нинішньому сезоні провів сорок один матч за Тоттенхем. У його активі двадцять п'ять забитих м'ячів і чотири результативні передачі.